Доброго дня вам, доброго вечора. Вирішила записати вам відео розпаковку, так як ви просили. Сьогодні в мене був день шопінгу. Сьогодні субота. В мене день шопінгу в суботу. Ну, завжди, якщо гарна погода, зранку була дуже гарна погода, плюс 16 десь, сонце. <clears throat> Тому я зібралась, проснулась, в мене був англійський, після англійської зібралась і поїхала на шопінг. Мені треба було трошки докупити продуктів. І я вирішила все ж таки поїхати на шопінг, подивитися, що там таке, щось там скупитись. Ось такі справи. Зараз ще хочу раз нагадати, що зараз ми з вами в Канаді, в Новій Шотландії, в невеличкому містечку. Я тут уже живу почти 3 роки, 2,5, більше, ніж 2,5 роки. Тому, ну, ось якось я вже так, знаєте, призвичаїлась, і мені вже тут як рідне це містечко, я чогось сьогодні їхала. Їжджу я на місцевому автобусі, громадського транспорту тут нема, але є місцевий автобус, який їде, ну, так, не всюди, але до магазину можна доїхати. Ну, ось, коштує проїзд, той, хто питав, 3 долари коштує проїзд. І якщо в Галіфаксі це було таке, що там до 3 годин ти можеш 3 долари заплатив, взяв того квитка і можеш 3 години їздити, то тут один проїзд коштує 3 долари. 4 роки, по-моєму, назад зовсім уже не було тут транспорту ніякого, тому що у кожного є у дворі машина, всі дорослі мають машини. Але є люди, яким все ж таки потрібно. Як я, в мене немає машини, тому мені потрібен <clears throat> місцевий автобус, щоб доїхати, скупитись, якісь продукти купити, щось докупити. Ну, ось давайте подивимося. Скупилась я сьогодні на 36 доларів. <clears throat> Чи багато це, чи мало? Ну, скупилась те, що потрібно було. Я купила собі краску для волосся. Ось таку краску для волосся. Вона коштує 4, 4,5 долари десь. Щось там до 5. Так. Тоді купила сок. Долар такий сок стоїть. От такий черешневий якийсь. І яблучний купила ось такі два соки. Кожна упаковочка стоїть долар.
Так, що ще купила? Купила я приправки, купила чорного перцю. Така приправка коштує 4,5 долари. От. Купила часничок. Три часничинки отаких коштує долар 0,99. Так, що ще я купила? Купила ось такий кусочок, такий м'яско. М'яско я люблю бутерброди робити, на роботу роблю бутерброди. Я ложу в салати, коли роблю. Ну, всюди. Ось такий кусок, він коштує, ну, мабуть, тут кіло. Я думаю, що кілограм. Ну, десь. Коштує такий 10 доларів. От, що ще купила? Ага, приправку ще купила часник, сухий такий часник, він коштує 2,99. Так, що ще купила? Купила отакі пакети для сміття. Це чорні пакети, це garbage, зовсім те, що викидується. Тому що, ну, я десь раз в 2 тижні, у мене забирають сміття раз в 2 тижні, і мені один пакет потрібен для того, щоб, ну, скидати туди те, що вже не сортирується. От. І мені потрібно було. Коштує 6,50. 40 штук їх тут. От. І собі купила ось такі штучки. Такі стоять 3 долари. 1,5 долара одна. Ось все, що я скупила, це було на 36 доларів. Ну, багато чи мало, ну, не знаю. Ну, якось так. Ну, потрібно було. Мені якраз ці речі були потрібні, тому що вчора я теж ходила в магазин, я купила курицю, вона коштувала 11 доларів. Ось я буду борща сьогодні варити. Паски я не пекла. Я хочу зараз зварити борщу, мені чогось захотілося борщу і хочу спекти до борщу щось, ну, щось смачного. Можливо, з часником якісь пампушки спечу. От. І на вечір я хочу ще приготувати плов, тому що картопля в мене була вчора з м'ясом, а сьогодні я хочу плов. Ось тако. Так що, ну, ось, якщо цікаві вам розпаковки, Що ж коштує і скільки, то пишіть, я буду знімати, тому що я, ну, я два рази в тиждень ходжу обов'язково в магазин. Мені ось ще треба сходити, буде молока купити. 4 літри молока я купляю, 7 доларів коштує. От, потім я ще купляла яйця. Яйця коштують 5-6 доларів 12 штук. Тут вони по 12 штук в упаковці або по 18. І ще хотіла, що цікаво для мене було, вчора розмовляла зі своєю подругою, і було, знаєте, цікаво, що ми згадали про те, що тут в магазинах я не бачила свинячих ніг в продажі. Я не бачила. Можливо, десь вони продаються, я не бачила. Ні в Собісі, ні в Волмарті, я ніде не бачила. Я не бачила тут ушей свинячих, хвоста. Це те, що ми з нею розмовляли про холодець, так? Галяшка тут є. Я як варила холодець, я варила з галяшки, так? От. І ще ми згадали з нею про курку. Я вчора купила курку і розповідаю, що купила курку 11 доларів, десь пошти 2 кілограми. Така здоровенна в мене курка. От, кажу, що, мабуть, буду з неї варити борщ або запечу її, буду потім їсти, ну, якось так. І вона згадала про те, що а у вас шийки від куриці продаються, бо я їй показала курицю, вона каже: "А шиї від куриці продаються?" Я кажу: "Ні, я тут не бачила в Канаді ніколи". "А ноги від куриці?" Я кажу: "Ні, не бачила". "А шкура?" Я кажу: "Ні, не бачила". Ну от, спинки від куриці, що там ще? Ну, якось так, такого я тут такого не бачила. Ну, а ну напишіть мені, бачили ви в Канаді десь, щоб уші, хвости зі свині продавались, і голова свиняча, щоб продавалася? Ми з голови свинячої робили зельц робили. Тут я такого не бачила, щоб продавалась голова свиняча. Угу. І мізків я не бачила, щоб продавали. У нас продавались в Запоріжжі, це продавалось, і на ринку можна було, і в магазинах я не бачила теж. Але в магазинах були, і в супермаркетах були, продавалися ноги свинячі, оці ратички. А тут я такого не бачила. А ну напишіть, хто в Канаді, в Європі, продаються таке в магазинах? Бачили ви таке? Чи це такий ексклюзив, який продається тільки в Україні? І їдять тільки українці. Печінку мені сказали, що тут продається. І сердечка від куриці теж казали, продається. Бачили в магазинах.
А почки? Ну, якось так. І гриби вони тут не збирають. Хоча навколо цих містечок, де я живу, тут багато лісів, але гриби ніхто не ходить, не збирає. Ягоди не збирають. Ну, ось так. Заборів в них немає. Ось такі відмінності Канади від України. Тому ось вчора ми б таке позгадували, і було аж цікаво. Напишіть, в тих країнах, в яких ви зараз, продається таке? Чи це тільки ексклюзивно в Україні? І чому? Я знаю з дитинства, ми приїжджали до бабусі, бабуся моя жила в селі, приїжджали до бабусі і завжди уші, хвіст, ратички ці клали в холодець і варили з нього холодець. Ну тут вони не варять холодець. Звісно, що ми варимо холодець, але вони не їдять, вони цього не розуміють. Ось так. З вами була Світлана. З вас лайк, підписка, той, хто ще не підписався. І коментар. Мені дуже цікаві всі ваші коментарі. Я зараз загружу відео, і воно буде у вас. Так що, bye-bye. І хочу сказати, зі святом вас, зі святом Пасхи вас. З Канади Світлана. Bye-bye.